Доброго дня, шановне панство. Мене звати Роман. Хочу з вами поділитись, як я шукав сварочний апарат, щоб був надійний, справлявся з поставленими задачами і основне, ціна, щоб була адекватна. Зайшов в інтернет і почав гортати. Шукав, шукав, продивився дуже багато варіантів. Варіантів дійсно багато. І раптом наткнувся на рекламу Tesla. І це мене заінтригувало і зацікавило. От, зайшов на сайт, залишив заявку. Невдовзі зі мною зв'язався менеджер. От, і ми з ним поспілкувались так довго. Я розповів йому, для яких цілей я шукаю апарат, що я буду робити, скільки я буду працювати на цьому апараті. І зупинились ми на новій марці апарата. Зараз я вам його покажу. Ось так він виглядає. О, дуже зручно трьохметрові провода. Ось вони. Такий корпус. В комплекті маска. І такий ящик. Ось. Так. Включили. Попробуємо. вісімдесят ампер. Бо у мене напруга нестабільна. Будемо пробувати. Такий шов.
Я дуже вдячний адміністратору компанії Tesla за цей вибір, який він мені запропонував. Апарат дійсно потужний, надійний і вартий того. А головне, доступний, недорогий. Повірте, буде справлятися з усіма задачами. Від себе раджу придбати такий апарат. Вам його надовго хватить і ви не пошкодуєте. Дякую компанії Tesla і дякую за увагу.